Йо! Це бригада мучеників Альдасарі. Як ви бачите, ми увірвались в відео двадцять п'ятим кадром. Ну як двадцять п'ятим? Першим. Ну що ж, починаємо акціонувати. Акція перша. Звільнення тварин. Наші друзі нам не їжа. Ростислав Миколайович, я розумію важкість вашого сімейного положення. У вас сім'я, діти, але, на жаль, ви звільнені. Наступний! Як ви бачите, зараз ми знаходимося в нашому штабі. І тому саме час перейти до наших вимог. Якщо на протязі трьох днів помаранчевий колір не пофарбує волосся в Нікіту Джигурду, то ми станемо президентами всього світу. А ні, ну все правильно. Пацани, тікайте! Жид ведмідь і Бред Піт в місті! Влада не змогла покласти край азартним іграм. Але всьому приходить кінець, коли за діло береться бригада мучеників Альдасарі. Ми закриваємо інтерактивні клуби. Давай в школу, в школу! Сучасне суспільство стоїть в кроці від свого занепаду. Централізований бюрократичний апарат і органи виконавчої влади не дають можливості ні матеріального, ні морального розвитку кожної людини. Майже всі глобальні проблеми придумані з метою наживи, і всі ці гроші йдуть в одну велику кишеню. Свавілля, яке чинять люди в формі, лізе через горло кожної людини, і це не лише в нашій країні. І основна проблема – це те, що ВКонтакті мікроблог замість стінки. Ми можемо бути всюди!